Війна не лише докорінно міняє життя тим, кого вона спіткала, вона змінює значення слів, і їх треба наново пояснювати. Такими реченнями починається передмова до книжки «Словник війни», яку уклав поет, літературознавець Остап Сливинський. Видання містить по одному чи кілька слів на кожну літеру українського алфавіту і ілюструє їх короткими документальними історіями, пов'язаними із війною. Їх розповіли і ті, кому довелося втікати із власних помешкань від війни: медики, волонтери, військові, громадські активісти, митці. Сам автор ідеї словника війни називає його річкою, у яку різними шляхами стеклися би історії про слова. І перед тим, як ми матимемо змогу із ним наживо поспілкуватися про це видання, давайте послухаємо дві такі історії: одна на літеру Б і одна на літеру В.
Зазвичай весь об'єм запахів болю зібраний в одній кареті евакуаційної швидкої. Насамперед біль пахне як м'ясний відділ господарського ринку свіжим пошматованим м'ясом. Біль пахне кров'ю, солодкий запах з ледь чутним металевим компонентом. Ще біль пахне потом, багатоденним немитим тілом. До цього запаху додається нотка запаху спирту та йодних розчинів плюс хлору. І завершує цей букет запах диму з поля бою, кави і сигарет.
Вагітність. Улітку 2014-го ми тікали з Донецька з немовлям на руках. Після того я дуже боялася вагітніти. Здавалося, щойно завагітнію і все почнеться. Я була на другому місяці, коли ми тікали з-під Києва, а в Чернівцях моя вагітність завмерла. Лікар сказав, що від початку війни кожна третя його пацієнтка така, з малям, яке вирішило піти раніше. За 30 років роботи він такого не бачив.
Автор ідеї та упорядник словника війни, поет, літературознавець Остап Сливинський у нашій студії. Пане Остапе, вітаємо вас. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
У передмові до цієї книжки, до речі, давайте ми її покажемо нашим глядачам. У нас її дві у нашій студії. Одна ваша, одна наша. Ви написали про те, що фактично ви цю ідею перейняли у Чеслава Мілоша, який в 43-му році приїхав в Польщу і написав цикл поетичний, боюся помилитися, «Світ, наївні вірші». І більшість із цих віршів – це тлумачення простих слів. Хвіртка, любов, тривога і так далі. Чому ви вирішили як поет піти іншим шляхом? Ви ж могли також написати збірку віршів, а не збирати історії і не в такий спосіб якийсь новий це все подавати.
Хороше питання. Мені насправді дуже важко було писати, неможливо було писати свої тексти. Коли почалося повномасштабне вторгнення, я відчув щось на зразок такого голоду слів там, чи спраги слів. Було практично неможливо засобами тої мови, до якої ми звикли, і з тими словами, які ми звикли спілкуватись, цю нову реальність було практично неможливо описати.
І справді мені певним чином ідею підсунув Чеслав Мілош, який дійсно він не приїхав до Польщі, він жив на той час був у Варшаві.
Жив у Польщі.
Він майже всю німецьку нацистську окупацію Варшави пробув у цьому місті і, зокрема, писав ці вірші, які справді є тлумаченнями дуже простих слів. Він відчув потребу в час війни, в час, коли відбуваються такі травматичні страшні зміни довкола, дуже фундаментальні, він відчув, що потрібно оновити, освіжити значення простих слів, тому що ми починаємо забувати, що означають прості слова, там ганок, хвіртка, але також любов, віра, надія, в нього такі теж слова є. І коли довкола сталася якась така реальність, яку ми не вміли описати ще, ми тільки починали намацувати якісь нові способи її описувати, я зрозумів, що ця реальність вже приходить з якимись своїми історіями. Просто потрібно їх слухати.
Угу.
Тобто прибували люди, вимушені переселенці, всі ми пам'ятаємо, що їх були сотні тисяч у перші тижні, місяці повномасштабного вторгнення тут у Львові. Зі Львова нікуди особливо далеко не треба було їхати, щоб зібрати історії, розповіді про війну, тому що ці історії разом з людьми прибували сюди. Просто треба було уважно слухати.
Угу. У вашій книжці є 76 слів, пояснень щодо 76 слів. Але чомусь, наприклад, на літеру Я і літеру Ж по одному слову, а на літеру К 15. Це якась у вас така спеціальна методика була, чи так назбиралось?
Це ніяка не спеціальна методика, це просто так вийшло. Я нічого навмисно не підбирав, я не визначав собі, що мусять бути слова на кожну літеру, чи я не визначав, що ось мусять бути історії про саме ці слова, тому що реальність приходила зі своїми словами, тобто з тими, які або змінили своє значення, або стали раптом дуже важливими.
Угу.
А також є по кілька історій на одне слово. Наприклад, дуже несподівано таким важливим словом, про яке в мене є аж три історії в словнику війни, стало слово «їжа».
Угу.
Здавалося б, так, просто їжа. А їжа пов'язана в нас з якимись надзвичайними, дуже, дуже болісними, але також і дуже зворушливими історіями.
Це історія, коли дідусь гречку їв руками просто.
Руками, так, так.
Або коли переселенці приїхали до Львова, і їм дали їжу і теж заплакали.
І вони заплакали, так, коли господарі сказали їм, що їжу на кухні можете брати, так.
Угу, та, ми читали, але у передмові до книжки ви перераховуєте співавторів і співавторок видання. Це їхніми історіями ви описуєте ті чи інші слова. Ми навіть впізнали в історії про біль, ми особисто впізнали військовослужбовця, нашого колегу Андрія Жолоба.
Андрія Жолоба.
А де ви саме збирали ці історії? Ви кажете, от у Львові. Де ви їх, ну так, якщо конкретно говорити, збирали ці всі історії?
Куди їздили? На вокзали, спілкувалися з людьми чи як?
Я волонтерив на вокзалі спочатку, десь впродовж 2 тижнів, а потім у прихистках для вимушених переселенців, зокрема у прихистку, який розташовувався у будинку Львівської хорової школи «Дударик».
Угу.
Це саме по собі дуже цікаве місце, і я особисто пов'язаний, я колись був співаком хору «Дударик», це місце мені близьке. І це місце теж сприяло тому, що люди розповідали якісь окремі особливі історії. Так? Там є історія спів. Жінка розповідає про те, як спів рятував їх в укритті під час тих перших тижнів, коли була практично постійна повітряна тривога. І тому це місце дуже місце, де відбувається історія, дуже важливе, але також важливим є місце, місто, з якого прибула людина, котра мені розповідає історію. Я завжди там так дуже ретельно зазначаю місто, тому що, щоб ми могли собі уявити географію, так, нашу географію, географію нашої країни крізь призму війни і цих всіх переміщень.
Окрім цих історій, у книжці просто фантастичні ілюстрації. Їхнім автором є Катерина Гордієнко. Розкажіть про неї детальніше.
Катерина Гордієнко – харківська художниця, і це дуже цікаво. Взагалі, напевно, варто сказати, що «Словник війни» вийшов у харківському видавництві «Віват». Мені дуже особисто важливо, що саме у Харкові вийшов «Словник війни». Ми знаємо, що Харків – це вже символ нашого опору, нашої стійкості. Зараз кажуть про те, що Харків – це залізобетон, так, залізобетонне, міцне, непробивне місто. Але також місто дуже світлих, тонких людей, які поділилися зі мною дуже багатьма історіями. Тому те, що ілюстраторка Катерина Гордієнко теж харків'янка, мені дуже важливо. Харків'яни впізнають в цих ілюстраціях якісь свої такі штуки, міські, так?
Угу. Яких, зрозуміло, можуть тільки харків'яни, так?
Такі, які, так, вони їх впізнають. Там, наприклад, на слово «зірка» зображений будинок, на ілюстрації зображений будинок з якимось таким специфічним балкончиком, і багато харків'ян кажуть: о, я знаю, де цей будинок.
Ось це.
Львів'янам, мабуть, це менше скаже, але дуже важливо, що художниця Катерина Гордієнко, по суті, не просто проілюструвала ці історії, не просто зобразила те, про що йдеться в історіях, а вона розказала якусь свою історію. Вона, як харків'янка, яка теж має свої пережиття, свою історію, тільки вона розказала її не словами, а зображеннями.
Ви книжку презентували вже і за кордоном у двох країнах. Вона вийшла вже словацькою мовою і польською мовою.
Фактично вона в трьох країнах вже вийшла.
Вже в трьох країнах.
В Німеччині, Словаччині і Польщі.
Причому польська книжка також з фантастичними ілюстраціями, вона зовсім інша, ніж українське видання, і зовсім інша ілюстраторка, але вона також зобразила це в фантастичній манері. Але знаєте, що у мене виникла яка думка, коли я читала ці історії? Вас прийняли там дуже активно. І книжка розходиться із великим попитом, і цитують вас. Але ж ці історії, вони зрозумілі лише українцям, бо історія про блискавку і дівчину, яка мала тату із блискавкою і яка боялася перетнути блокпост, бо її могли через це татуювання затримати. І тільки нам зрозуміло, чому блискавка асоціюється із літерами СС і чому її могли за це забрати до табору якогось фільтраційного. І тільки, дякувати Богу, в цей час прогримів грім, і усі росіяни розійшлися з блокпоста, і вона змогла перетнути цей блокпост в безпечних для себе умовах. Як вам вдалося так зробити, щоб іноземці сприйняли цю книжку на ура, не розуміючи контексту, про що йдеться до кінця?
Насправді історія про блискавку зрозуміла. Я би не погодився, що вона якась незрозуміла, бо ну, більшість, напевно, знає, так, що означають блискавки в цьому, так, цій емблемі СС.
Угу.
І вона ж каже там в цій історії, що вона боялася, що ця блискавка, яку вона собі набила колись, просто бо їй подобалась форма, може цим росіянам на блокпості нагадати якийсь там неонацистський символ.
Угу.
Вона цього боялася. Історія насправді така, що якщо би така історія трапилася, була розказана, скажімо, в оповіданні, в якомусь художньому творі, то вона би здавалася неправдоподібною. Ну, таке придумати, так, як же так.
Угу.
І тут вона перетинає блокпост, і починається гроза, і ці руски на блокпості тікають від грози, і вони повільно проїжджають через блокпост, і вона каже, так, мабуть, це моя блискавка насправді нас врятувала. Але оскільки це документальна книжка, то в ній можна розповідати неправдоподібні історії, тому що вони правдиві. І ми розуміємо, що вони правдиві. І також розуміємо, що наша реальність більш неправдоподібна за будь-яку фантазію. Жоден божевільний вигадник, напевно, не придумав би нічого подібного.
У цьому, напевно, є секрет, бо іноземці, власне, сприймають ці історії як більше фантастику. Добре, нехай не про блискавку, історія про ванну, коли дівчина опинилася в ванні і врятувалася лише через те, що вона там опинилася, а не в іншій кімнаті.
Угу.
Для них цей контекст може бути незрозумілим, бо вони не жили в ванні під час обстрілу і коли руйнувалися стіни суміжних кімнат. І швидше за все, іноземці це сприймають як якесь фантастичне оповідання, ніж документальну історію.
Я розповім про один епізод, який в мене був з болгарською перекладачкою.
словника війни. Цей переклад ще не завершений, наскільки я знаю, але словник війни теж має вийти в Болгарії, ще в кількох країнах. І іноді я отримую цікаві запитання від перекладачів і перекладачок.
Угу.
Ось про це дійсно можна поговорити. Не від читачів уже, а от саме від перекладачів, бо вони хочуть дуже добре зрозуміти.
Детально.
Вони розуміють, що на них лежить відповідальність правильно відтворити текст, і вони ставлять часом такі дивні запитання. В словнику війни є історія, яку мені розповіла Віолетта з Маріуполя, художниця, до речі, вона в неї такі дуже візуальні історії ці. Вона так дуже все бачить, власне, картинно, менше, можливо, там сюжету якогось, а більше того візуального.
Візуалу.
І там є такий епізод, в якому вона розповідає, що історія називається «Мангал». Вона розповідає про те, що вони, коли зник газ, і готувати можна було тільки на вогні, вони знайшли в себе якийсь старий мангал там в підвалі. І дуже класно їм було, тому що інші мусили на якихось цеглинах варити обід, а в них був мангал. І ось вона описує, як на цьому мангалі стоїть чайник, з чайника піднімається біла пара, а на тлі горять вікна у багатоповерхівках.
Угу.
І ось все. От така от картинка, яку вона описала. І перекладачка мене запитала, а горять в якому сенсі? В сенсі, що вони горять, чи там просто світло світить у них? А я, ну, для українців зрозуміло, що ніякого світла там не могло бути електричного в цих будинках, тому що світла то вже не було багато тижнів. Але для іноземної перекладачки це не очевидно, в неї виник сумнів. Ось в таких речах справді, що дійсно наша реальність є досить неможлива.
Для того, щоб глядачі зрозуміли, які фантастичні світлини, власне, до цієї мангалу, от цей чайник, який стоїть на мангалі, і ті вікна, які горять.
Угу.
А якими ще мовами? Ви казали, що книжку плануєте перекласти ще в кількох країнах. Привідкрийте завісу, які країни це?
Я нагадаю, що «Словник війни» вже вийшов в Німеччині, Польщі і Словаччині. Три абсолютно різні видання, не схожі на українське. І зараз вже доволі ближчим часом словник має вийти в Румунії і Грузії, і Чехії, ще в трьох країнах. І я зараз працюю дуже цікаво з двома перекладачами з геть далеких від нас країн. Це перекладач з Японії, який зараз, до речі, в Україні, тут у Львові. Він з колегами з японського телеканалу NHK робить документальний фільм про війну в Україні і нас під час війни. І ще один переклад, який зараз робиться, це переклад корейською мовою.
Чому на літеру В немає слова війни у книжці?
Там немає багатьох слів, які могли би там бути. Там немає війни, там немає слова страх, там немає слова... Там є слово біль, але там немає слова смерть, наприклад.
А чому така концепція?
Є речі, про які люди не хочуть говорити просто. Але є речі, про які люди хочуть говорити, хоча я їх не питаю, про дім. Да, не хочуть, люди дуже, я дуже делікатно, обережно питав людей про такі речі, як дім, тому що це може бути тригерно, це може викликати якісь такі тривожні спогади.
А яку, на завершення нашої розмови, яку історію пов'язану от саме з словом «війна», яка є в книжці, ви б могли розповісти нашим глядачам?
Ну, всі <laughs> історії тут пов'язані з війною, але...
Така, яка найбільше, наприклад, вас вразила або запам'яталася.
Тут можна просто відкрити
На будь-якій сторінці, так?
на будь-якій сторінці. І ось, наприклад, історія «Краса».
І читати, так?
Це дуже якась така історія, яку мені розповіла Катя, Катерина Єгорушкіна. Вона письменниця, одна з тих, хто є письменниками і теж свої історії дали.
Зачитайте, вона коротка.
Та, вона, як і всі тут, вона досить коротка.
Угу.
Краса. Катерина, Вишгород. Нещодавно читала оповідання про Другу світову. Там дівчина вбралася в найгірший одяг своєї мами, щоб пройти непомітно повз нацистів і уникнути зґвалтування. Я зависаю біля шафи. Уже вдягати найгірше чи встигну проскочити? Все так швидко змінюється. Таксі не їде, то короткі гудки, то відмова. Йтиму до Києва пішки. Краса на війні стає небезпечною. Красиві речі, люди, стосунки тепер існують не для натхнення, а для знищення. Не для споглядання та люблячих доторків, а для болю. Мої чоботи грузнуть у багнюці вздовж траси. Телефон сигналить смс-кою. Ви щойно були на манікюрі в нашому салоні. Залиште, будь ласка, відгук.
Угу. Дякуємо вам страшенно, пане Остапе, що знайшли можливість завітати до нас. Нехай це буде під час повітряної тривоги, але ми бажаємо, по-перше, щоб словник війни вийшов також іншими мовами, зокрема угорською, а крім є.
Він є перекладений угорською. Так, дуже класна перекладачка Діана Воннак переклала його угорською. І він уже був опублікований частково в журналі Magyar Narancs, такий в них є журнал.
Чудово. Тоді нехай з'явиться ще більше перекладів. Ну і бажаємо вам видати продовження щоденник чи словник перемоги.
Так.
І тоді з вами однозначно ще раз зустрінемося у цій студії. Остап Сливинський, літературознавець, перекладач, філософ, був у нашій частині програмі, цій частині програмі «Головного за день».
Обов'язково, дякую.